Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ п'ятдесят шостий. Частина третя. Стю їхав на електростанцію наступного ранку, коли побачив Сьюзен і Дейну, які прямували каньйон-бульваром на мотоциклах. Він помахав їм, вони під'їхали. Він подумав, що ще ніколи не бачив Дейну красивішою. Її волосся було зібране під яскраво-зеленою хусткою, під розстібнутою курткою з сирової шкіри були джинси та бавовняна сорочка. Каремат і спальник були прив'язані ззаду. «Стюарте!» – крикнула вона і з усмішкою помахала йому. «Лесбійка?» – з сумнівом подумав він. «Я так розумію, у невеликий похід зібралися», – сказав він. «А тож, і ти мене не бачив». «Нє-а», – сказав Стю. «Зовсім не бачив. Закуримо». Дейна витягла Мальборо і затулила долонями вогник сірника. «Бережися, дівко». «Буду. І вертайся». «Сподіваюся». Вони подивилися одне на одного в ясному ранку пізнього літа. «Бережи Френні, дядьку». «Буду. І легкого маршальства. То вже я знаю, що можу». Вона викинула цигарку. «Що скажеш, Сьюз?» Сьюзен кивнула і натисла педаль, натягнуто посміхаючись. «Дейно!» Вона подивилася на нього, і Стю ніжно поцілував її в губи. «Удачі!» Вона всміхнулася. «Тобі тут удвічі більше удачі знадобиться, ти хіба не знаєш?» Він поцілував її знову, повільніше, уважніше. «Лесбійка», – знову здивувався він. «Френі щаслива жінка», – сказала Дейна. «Можеш їй переказати». Усміхаючись, не знаючи, що сказати, Стю відступив і не сказав нічого. У двох кварталах від них помаранчеві самоскиди поховального комітету проїхали через перехрестя від них, немов прикмета, і пора настала. «Їдьмо, зайцю», – сказала Дейна до Сью. «Уперед, скаути!» Вони поїхали, а Стю стояв на хіднику і проводжав їх поглядом. Сью Стерн повернулася за два дні. Вона дивилася, як Дейна їде на захід із Колорадо Спрінгз, розповідала Сью, доки та перетворилася на цятку і зникла у величному і застиглому пейзажі. Потім трохи заплакала. У першу ніч Сью отаборилася біля міста Монюмент, але прокинулася за північ, злякана якимсь тихим квилінням, що ніби лунало з дренажної труби під сільською дорогою, коло якої вона стояла.
Урешті, зібравши всю свою хоробрість, вона посвітила ліхтариком в ржаву трубу і виявила там худе змерзле цуценя. На вигляд йому було десь півроку. Воно злякалося її рук, а Сью не могла пролізти в трубу. Урешті вона поїхала в містечко Монюмент, розбила вікно у місцевому гастрономі і повернулася у першому холодному світлі ранку з повним рюкзаком собачого корму. Це допомогло. Цуцик приїхав разом із нею, затишно запакований в одну з торб коло сидіння. У Діка Еліса цуценя викликало нестримний захват. То була сука ірландського сетера, або чистопородна, або просто дуже породиста. Коли вона підросте, то він був переконаний, Коджак буде дуже радий знайомству. Новина рознеслася вільною зоною, і того дня навіть розмови про матінку Ебіґейл притихли на тлі появи собачих Адама і Єви. Сьюзен Стерн стала просто героїнею, і, принаймні наскільки було відомо комітету, ніхто не замислився, що це вона робила минулої ночі у Монюменті, доволі далеко на південь від Болдера. Але той ранок, коли жінки вдвох виїжджали з Болдера, Стю не забув. Не забув, як проводжав їх очима, коли вони їхали в бік шосе Денвер-Болдер, бо відтоді більше ніхто в зоні не бачив Дейну Юргенс. двадцять сьоме серпня, майже сутінки. Венера ясно світить у небі. Нік, Ральф, Ларі та Стю сиділи на порозі будинку Тома Калена. Том грався в крокет на траві, весело покрикуючи. «Пора», – написав Нік. Стю тихо спитав, чи треба його знову гіпнотизувати, і Нік похитав головою. «Добре», – сказав Ральф, – «я не певен, що зможу це зробити». Він голосно погукав. «Томе! Агов, Томі! Ходи сюди!» Том, усміхаючись, прибіг. «Томі, час вирушати», – сказав Ральф. Усмішка зникла з Томового обличчя. Він саме помітив, що темніє. «І ти? Ні, боже мій, ні. Коли темно, Том лягає спати. Життя. А це пишеться спати. Том не любить гуляти, коли темно, бо тут бабай, Том, Том...» Він замовк, і всі схвильовано дивилися на нього. Том занурився у сіре мовчання. І вийшов із нього. Тільки не таким, як завжди. То не було раптовим просвітленням. Життя не швидким потоком поверталося до нього, а спроквола, майже неохоче, печально. «На захід?» – спитав він. «Це туди зараз час». Стю поклав руку йому на плече. «Так, Томе, якщо можеш».
У дорогу. Ральф видав здушений стогін і пішов за хату. Том, здається, не помітив. Він дивився то на Стю, то на Ніка. Уночі йду, удень сплю. Дуже повільно, затуманено Том додав. І побачите слона. Нік кивнув. Ларі приніс Томів рюкзак з-під порога, де він стояв. Том поволі, мрійливо взяв його на спину. Ти хочеш бути обережним, Томе, хрипко промовив Ларі. Обережним? Боже, так. Стю спізніло подумав, чи не треба було дати Томові ще й маленький намет, і відкинув цю думку. Том замучиться ставити навіть маленький намет. Ніку, прошепотів Том, мені справді треба це зробити. Нік обійняв Тома і поволі кивнув. Добре. Просто тримайся великої чотирисмугової дороги, Томе, сказав Ларі. Тієї, де написано сімдесят. Ральф тебе підвезе до початку на своєму мотоциклі. Так, Ральф. Том замовк. З-за будинку вийшов Ральф, промочуючи очі банданою. Готовий, Томе? Хрипко спитав він. Ніку, а тут і далі буде мій дім, коли я вернуся. Нік енергійно закивав. Том любить свій дім, боже мій, як любить. Ми знаємо, Томі. Стю відчув, як у нього в горлі стоять теплі сльози. Добре, я готовий. А з ким я поїду? Зі мною, Томе, сказав Ральф. Трасою сімдесят, не забудь. Том кивнув і пішов до Ральфового мотоцикла. Через мить за ним пішов і Ральф, опустивши свої могутні плечі. Навіть пір'їна на капелюсі в нього наче поникла. Він сів на мотик і завів його. За мить вискочив на Бродвей і завернув на схід. Усі решта стояли, дивилися, як мотоцикл перетворюється на рухомий силует, помітний лише фарою. Потім і цей вогник зник за громадиною автокінотеатру «Голідей Твін» і не з'явився. Нік пішов, опустивши голову, засунувши руки в кишені. Стю спробував приєднатися до нього, але Нік сердито похитав головою і махнув рукою. Стю пішов до Ларі. От і все, сказав Ларі, і Стю понуро кивнув. Ти як гадаєш, ми ще його побачимо, Ларі? Якщо ні, то ми всі семеро, ну, може, без Френ, вона весь час була проти, будемо змушені решту життя їсти і спати з думкою, що ми його туди послали. Можливо, Нікові буде найтяжче, сказав Стю. Так, мабуть, Нікові буде найтяжче.
Вони дивилися, як Нік поволі йшов Бродвеєм, гублячись у вечірніх тінях, що згущувалися навколо, потім на темний Томів дім. І з хвилину мовчали. "Ходімо звідси", – раптом сказав Ларі. "У мене від думки про ці всі опудала раптом це саме, отакенні мурашки побігли". Коли вони пішли, Нік стояв на газоні біля будинку Тома Калена з руками в кишенях, з опущеною головою. Джордж Річардсон, новий лікар, облаштувався в медичному центрі Дакота Рідж, бо він був розташований біля міської лікарні Болдера, де було все обладнання і великі запаси ліків, а також операційні. Уже до двадцять восьмого серпня він був зайнятий по саму зав'язку, допомагали йому Лорі Констебл і Дік Еліс. Дік попросився зі світу медицини, але його не відпустили. "Ти робиш тут добру справу", – сказав Річардсон. "Ти багато навчився і навчишся ще. Та й мені самому тут просто забагато роботи. Ми тут з глузду поз'їжджаємо всі, якщо за ближчий місяць-два не знайдемо ще лікаря. Так що вітаю тебе, Діку, ти перший лікар швидкої допомоги в зоні. Поцілуй його, Лорі". Лорі так і вчинила. Приблизно об одинадцятій годині цього серпневого ранку Френ увійшла до почекальні і допитливо, але нервово роззирнулася. За столиком сиділа Лорі, читаючи старий жіночий журнал «Мій дім». "Привіт, Френ», – підскочила вона. "Я й думала, що рано чи пізно ти до нас прийдеш. Зараз Джордж оглядає Кенді Джонс, але скоро займеться й тобою. Як почуваєшся?" "Непогано, дякую», – сказала Френ. "Мабуть." Двері оглядового кабінету відчинилися, і вийшла Кенді Джонс, а за нею високий, трохи пригорблений чоловік у широких вельветових штанях і спортивній сорочці Ізод із крокодильчиком на грудях. Кенді з сумнівом дивилася на пляшечку з чимось рожевим, яку тримала в руці. "А ви певні, що це воно?" – з сумнівом спитала вона Річардсона. "У мене такого ніколи не було. Я думала, в мене імунітет". "А от виходить, що нема, і воно таки у вас зараз", – усміхнувся Джордж. "Не забудьте про крохмальні ванночки і не ходіть більше у високу траву". Вона сумно посміхнулася. "У Джека воно теж? Йому теж прийти?" "Ні, можете разом приймати крохмальні ванночки". Кенді сумно кивнула, а потім помітила Френ. "Привіт, Френні. Як ти, дівчинко?" "Нормально, а ти?" "Жахливо." Кенді показала пляшечку, і Френ змогла прочитати на ній слово «каладрил». "Отруйний плющ. І не вгадаєш, де воно в мене взялося." Вона всміхнулася. "Але, певно, можеш здогадатися, звідки воно в Джека." Вони провели її поглядом, усміхаючись. Потім Джордж сказав: "Міс Голдсміт, правда? Комітет вільної зони? Радий вас бачити."
Вона простягла йому руку. Просто Френ або Френні, не треба церемоній. Добре, Френні, то в чому річ? Я вагітна, сказала Френ, і мені не на жарт страшно. І тут, без усякого попередження, залилася слізьми. Джордж обійняв її за плечі. Лорі, прошу зайти десь за п'ять хвилин. Добре, лікарю. Він провів її в оглядовий кабінет і посадив на стіл, оббитий чорною клейонкою. Ну, то чого ми плачемо? Через близнят місіс Вентворт? Френі, плачучи, закивала. То були важкі пологи, Френ. Мати багато курила. Діти народилися дрібними навіть як на близнят. Пологи почалися раптово, пізно ввечері. Розтин зробити я можливості не мав. Про Регіну Вентворт зараз дбають кілька жінок із нашої групи. Я вважаю, сподіваюся, що вона вийде з того важкого психічного стану, в якому зараз перебуває. Але на цей момент я можу сказати, що діточки мали погані стартові умови, то померти вони могли з будь-якої причини. У тому числі від супергрипу. Так, у тому числі. То поживемо, побачимо. Та хай йому грець, ні. Я вас просто зараз повністю огляну і вестиму вас і всіх інших жінок, які завагітнюють чи вже вагітні, на всіх етапах. У General Electric було гасло «Прогрес – це найважливіший наш продукт». У зоні найважливіший продукт – діти, і дбати про них ми будемо відповідно. Але ж ми зараз, напевне, не знаємо. Ну, не знаємо, але не падайте духом, Френ. Добре, я постараюся. У двері тихо постукали. Зайшла Лорі. Вона принесла Джорджеві анкету, і він почав ставити Френ питання щодо історії вагітності та анамнезу. Коли огляд скінчився, Джордж вийшов для чогось у сусідню кімнату, а Лорі залишилася, поки Френ одягалася. Поки вона застібала блузку, Лорі тихо сказала: «Знаєш, я тобі заздрю, при всій непевності. Ми з Діком намагаємося зачати дитину як ненормальні. Сміх та й годі. Я ж колись на роботі носила значок із написом «Нульовий приріст», тобто нульовий приріст населення. А зараз, як про цей значок подумаю, так страшно стає. Ой, Френні, твоє буде першим. І я знаю, що все з ним буде гаразд. Так повинно бути. Френ тільки кивала й усміхалася, не бажаючи казати Лорі, що її дитина вже не першою з'явиться на світ. Першими були близнята місіс Вентворт, і ці діти померли.
Норма, за якусь годину сказав Джордж. Френ здійняла брови. Їй на якусь мить здалося, що лікар переплутав, як її звати. Чомусь саме Нормою її в молодшій школі називав Мікі Пост, який мешкав на її вулиці. Дитина, з нею все в нормі. Френ витягла паперову серветку і міцно стисла. Я відчувала, як вона ворушилася, але це було якийсь час тому, а потім ні. Я боялася. Дитинка жива, все нормально. Я дуже сумніваюся, що ви відчували її рух. Імовірніше, то були кишкові гази. То була дитина, тихо сказала Френ. Ну, хай там як, а в майбутньому вона ще багато ворушитиметься. Призначаю вам зустріч на першу половину січня. Годиться? Дуже добре. Правильно харчуємося? Так, гадаю, так. Принаймні дуже стараюся. Добре. Зараз не нудить? Спочатку трохи було, потім минулося. Прекрасно. Достатня фізична активність. На якусь страшну мить вона пригадала, як рила могилу для батька. Моргнула, відкинула це видиво. То було в іншому житті. Так. Вагу набираємо? Фунтів із п'ять. Прекрасно. Можна ще дванадцять набрати. Я сьогодні добрий. Вона всміхнулася. Ви лікар, вам видніше. Так, і раніше я був акушером, то ви за правильною адресою звернулися. Слухайтеся вашого лікаря і далеко підете. Тепер щодо велосипедів, мотоциклів і мопедів. Кажемо їм усім ні, скажімо, з п'ятнадцятого листопада. Та й хто тоді на них кататиметься, холодно вже буде. Не куріть, не напивайтеся, гаразд? Не буду. Якщо хочеться, в ряди годи можна винця перед сном. Я пропишу вам вітамінну добавку, її можна знайти в будь-якій міській аптеці. Френні розсміялася, а Джордж невпевнено всміхнувся. Я щось смішне сказав? Та ні, просто за цих обставин воно кумедно звучить. А, так, розумію. Ну, принаймні на ціни ніхто нарікати не буде, еге ж? І останнє, Френ. Вам колись ставили внутрішньоматкову систему, В М С? Ні, а чому? Спитала Френ і раптом пригадала сон темного чоловіка з вішаком. Вона здригнулася. Ні, знову сказала вона. Добре, то гаразд, він підвівся. Не хвилюватися вас просити не буду. Ні, погодилася вона, сміх з її очей зник. Будь ласка, не треба.
Але звести хвилювання до мінімуму попрошу. Надмірна тривожність у матері може викликати гормональний дисбаланс, а дитинці воно не корисно. Не люблю прописувати вагітним транквілізатори, але якщо ви вважаєте... Ні-ні, потреби не буде, сказала Френ. Але, виходячи на полуденне сонечко, вона розуміла, що всю другу половину вагітності її будуть переслідувати думки про загиблих близнят місіс Венсворт. двадцять дев'ятого серпня прибули три групи, в одній двадцять дві людини, у другій шістнадцять, у третій двадцять п'ять. Сенді Дюш'єн обійшла всіх сімох членів комітету і повідомила, що у вільній зоні тепер понад тисячу жителів. Болдер більше не нагадував місто-привид. Увечері тридцятого числа Надін Крос стояла у підвалі будинку Гарольда, дивилася, що він робить, і почувалася незатишно. Коли Гарольд займався чимось відмінним від усякого химерного сексу з нею, Надін здавалося, що він іде від неї у якесь своє особисте місце, де вона не владна над ним. Коли він був там, то здавався холодним. Понад те він, здавалося, зневажав її, та й навіть себе. Єдине, що в ньому не змінювалося, це ненависть до Стюарта Редмана та решти комітету. У підвалі стояв стіл, колись призначений для аерохокею, і на його поцяткованій дірочками поверхні Гарольд працював. Перед ним лежала відкрита книжка. На розкритій сторінці схема. Якийсь час він дивився на ту схему, потім на апарат, над яким працював, і щось із ним робив. Біля його правої руки лежали інструменти з набору для ремонту мотоциклів. По столу валялися обрізки дроту. «Ти б, може, прогулялася чи що?» – відсутньо промовив він. «Навіщо?» Їй стало трохи прикро. Обличчя в Гарольда було напружене, без посмішки. Надін розуміла, навіщо Гарольд стільки посміхається. Без цього він би здавався божевільним. Вона підозрювала, що він таким і був, або майже таким. «Бо я не знаю, наскільки старий оцей динаміт», – сказав Гарольд. «Що ти хочеш сказати?» «Старий динаміт пітніє, серденько», – сказав він і глянув на неї. Вона побачила, що в нього по обличчю, немов на підтвердження цього, тече піт. Якщо точніше, виділяє, і то чистий нітрогліцерин, одну з найнестабільніших речовин у світі. І якщо він старий, є велика ймовірність, що цей проектик для наукового ярмарку так бахне, що нас через гору Флегстаф понесе просто в країну Оз. Ну, не треба таким занудним тоном про це казати, сказала Надін. Надін, ma chère. Що? Гарольд спокійно, без посмішки подивився на неї. Заткни хавало.
Вона замовкла, але не пішла гуляти, хоча й хотіла. Звичайно, якщо на це воля Флегга, а планшет повідомив, що через Гарольда Флег збирався впливати на комітет, динаміт старим не виявиться. А коли й старий, то не вибухне, доки не треба, правда? Але все-таки, наскільки Флег може керувати тим, що відбувається? Годі, сказала вона собі, годі. Але певності не мала, і від цього ставало дедалі тривожніше. Вона повернулася до свого дому. Джо там не було. Цього разу він пішов назовсім. Сходила до Люсі, потерпіла її непривітність достатньо довго, щоб почути, відколи вона перебралася до Гарольда, Джо, Люсі, звичайно, звала його Лео, дещо відкотився назад. Люсі, вочевидь, теж звинувачувала в тому її, але коли б із гори Флегстаф зійшла лавина чи землетрус розколов би навпіл Перл-стрит, то Люсі її теж би в тому винуватила. Так, скоро її та Гарольда будуть підстави, де в чому винуватити. Однак вона була гірко розчарована, що не побачила Джо ще раз і не поцілувала на прощання. Їм із Гарольдом зовсім недовго лишається бути у вільній зоні Болдера. Нехай, найкраще зараз повністю його відпустити, якщо ти занурилася в оце похабство. Ти б тільки йому нашкодила, та й собі теж. Бо Джо, він бачить, розуміє. Хай він перестане бути Джо, а я перестану бути мамою Надін. Хай повертається і назавжди залишиться Лео. Але в цьому й полягав неуникний парадокс. Вона не могла повірити, що всім людям у цієї зони лишається жити менше ніж рік, і цьому хлопчикові теж. На те його воля, щоб вони не лишалися в живих. То визнай, не тільки Гарольд його знаряддя, ти теж. Ти, яка колись висловилася, що після епідемії єдиний непробачний гріх убивство, позбавлення життя когось бодай одного. Раптом вона зловила себе на бажанні, щоб динаміт виявився старим, вибухнув і знищив їх обох. Милосердний кінець. Потім замислилася над тим, що буде далі, коли вони переберуться через гори, і в її животі заворушилося те саме ковзьке тепло. Ось, тихо промовив Гарольд. Він поставив апарат у коробку з-під взуття і відсунув убік. Усе зроблено? Так, зроблено. Спрацює? Хочеш перевірити? Гірко саркастично сказав він, але їй було байдуже. Його очі обмацували її з повзучою хлоп'ячою жадібністю, як вона тепер зрозуміла. Він повернувся зі свого далекого закутка, того, звідки писав те, що було у прочитаній нею книзі, і вже так-сяк сховав її назад під камінь. Тепер вона може ним керувати. Тепер його слова – це просто розмови.
Хочеш спочатку подивитися, як я бавлюся сама з собою? Спитала вона. Як учора. Так, сказав він. Добре, гаразд. То ходімо нагору, вона стрельнула очима. Спочатку я. Ага, хрипко відказав він. У нього знову виступили краплі поту на лобі, але вже не від страху. Іди перша. І Надін пішла нагору, відчуваючи, як він зазирає під спідницю дівчачої сукенки матроски, в якій вона була. Під сукню вона не вдягла нічого. Двері зачинились, і та річ, яку зібрав Гарольд, стояла в мороку у відкритій коробці з-під черевиків. То був реалістичний переговорний пристрій на батарейках з крамниці «Радіошек». Задню частину його було знято. До неї були примотані вісім динамітних шашок. Книжка так і лежала відкритою. Вона була з бібліотеки і називалася «шістдесят п'ять найкращих проєктів Національного наукового ярмарку». На схемі був зображений дверний дзвоник, приєднаний до рації, схожої на ту, що в коробці. Підпис був такий: Третє місце. Національний науковий ярмарок тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Сконструйовано Брайаном Болом з Ратленда, штат Вермонт. Скажіть слово, і задзвонить дзвоник у двадцяти милях від вас. За кілька годин пізніше того вечора Гарольд спустився, накрив коробку кришкою та обережно заніс нагору. Поставив на верхню полицю в буфеті. Ральф Брентнер того дня сказав йому, що на наступні збори комітет просить виступити Чеда Норріса. Коли ж це буде? Буденно спитав Гарольд. Другого вересня, сказав Ральф. Другого вересня.